Прощання із захисником. У Сумах провели в останню путь навідника мотопіхотного відділення Віктора Дейнеку. одинадцять років позбавлення волі. У Тростянці заочно засудили двох російських військових, які обстріляли з танка місцеву лікарню. Допомагав Збройним силам знищувати російську техніку. Як староста села Боровенька Валерій Філоненко коригував вогонь по окупантам. Протягом понеділка російські військові здійснили два десятки обстрілів прикордоння. За інформацією обласної військової адміністрації, зафіксовано понад сто сімдесят вибухів. Внаслідок обстрілів зі ствольної артилерії у Новослобідській громаді пошкоджені п'ять приватних будинків та два автомобілі й лінія електропередач. Внаслідок авіаудару двома ракетами по селу Ромашкове Середино-Будської громади пошкоджені три приватних житлових будинки та зерносклад місцевої агрофірми. Понад тридцять пострілів з мінометів та п'ятнадцять з гранатометів зафіксували у Білопільській громаді. По території Юнаківської громади військові Р Ф вдарили чотири рази з мінометів та ще вісім з артилерії. Сім пострілів з реактивних систем залпового вогню зафіксовано по Шалигінській громаді. двадцять п'ять пострілів з гранатометів зафіксували у Великописарівській громаді. Три міни скинули російські військові на територію Есманської громади, ще тринадцять на Новослобідську громаду. За повідомленням обласної військової адміністрації, обійшлося без загиблих та травмованих людей.
З військовослужбовцем Віктором Дейнекою попрощались у Сумах. Віддати шану захиснику зібрались його рідні та знайомі. Труну з тілом загиблого зустрічали навколішки. З дитинства товаришував із Віктором Дейнекою Олександр.
Дружили і так домовилися, що народяться діти. Він взяв мене кумом, другий кум там трохи далі стоїть. Всегда жизнерадісний, веселий, всегда забігав до мене, кричить: кум, де ти є, давай поїхали туди, поїхали сюди. Хто вкладав гроші у золоті цепочки, там хрестики, ми вкладали в сільхозтехніку, щоб облегчити труд рідним, батькам, щоб фізичного труда не було вообще так, як проживали всю життя в селі. Це все ми робили в місті.
Востаннє з Віктором Дейнекою Олександр спілкувався півтора тижня тому.
Созванювалися з ним по відеосвязі ще двадцять дев'ятого числа. Він вийшов якраз із ротації, казав, що все буде добре, куме, приїду, все доробимо те, що планували з ним. Ну, так сталося, що четвертого числа нам сповістили, що вже кума немає.
Провести в останню путь свого колегу з заводу «Сумихімпром» прийшла Олена Дейнеко.
Це дуже добра людина. Таких людей ще треба пошукати.
Гарний сотрудник.
Хороший хлопець.
Дуже хороша людинка, поможе, не откаже ні в чому. Це така велика втрата для нас всіх, для колег, для родичів.
Віктор Дейнека пішов служити по мобілізації в кінці літа минулого року. Був навідником у мотопіхотному відділенні. Життя захисника обірвалось кілька днів тому на Луганщині.
Загинув четвертого травня дві тисячі двадцять третього року біля населеного пункту Кузьмине Луганської області в результаті танкового обстрілу з боку противника опорного пункту Збройних сил України.
Молимось за спокій душі спочилого раба Божого, героя України, загиблого воїна новопреставленого Віктора.
У Віктора залишилось двоє дітей, дружина, батьки та сестри. Після відспівування у Свято-Воскресенському соборі загиблого захисника поховали в рідному селі Токарях. Йому назавжди залишиться сорок років. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне, Новини Суми.
одинадцять років позбавлення волі у Тростянецькому районному суді винесли вирок двом військовим Російської Федерації, які обстріляли з танка місцеву лікарню.
Підставі частини п'ятнадцять статті шістсот п'ятнадцять Кримінального
Судили їх заочно за статтею порушення законів та звичаїв війни. За даними слідства, віддав наказ обстріляти лікарню молодший сержант Таманської мотострілецької дивізії. Виконав рядовий навідник-оператор. Імена тих, хто стріляв, суду відомі.
Визнати Смірнова Петра Івановича винним у пред'явленому обвинуваченні за частиною другою статті двадцять вісім, частиною першою статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України, визнати Мухамедханова Айнура Рустамовича винним, призначити йому покарання у виді позбавлення волі на строк одинадцять років. Строк відбування покарання призначено Мухамедханову Айнуру Рустамовичу очікувати з моменту затримання для виконання.
Також суд постановив стягнути з Російської Федерації сто сорок тисяч гривень на користь медзакладу та по майже двадцять дві тисячі гривень з кожного засудженого на проведення судових експертиз. Чому саме така сума відшкодування, пояснив прокурор Роман Дронов.
Саме цей епізод вісімнадцятого березня було здійснено лише один постріл, який задокументовано, і фактично від одного лише пострілу було встановлена така сума збитків. Є також інше кримінальне провадження, яке на даний час ще на стадії досудового розслідування, і також встановлюються відповідно збитки.
Це один з танків, що розстрілював лікарню. Стріляли ввечері вісімнадцятого березня. Місто тоді було під російською окупацією. Ось такий вигляд мала лікарня після обстрілів. У приміщеннях були вибиті майже всі вікна та пошкоджені стіни. Пізніше міський голова Тростянця підрахував, щоб відновити медичний заклад, потрібно щонайменше п'ятдесят мільйонів гривень. Найбільш пошкодженими були стаціонар, поліклініка та інфекційний корпус, говорить начальник економічного відділу лікарні.
Станом на сьогодні повністю відновлені Покрівлі стаціонару, поліклініки та інфекції. В даний час це загальна сума, яка склала відновлення близько шість і дві десятих мільйона гривень, що були спрямовані на відновлення. В даний час не відновлена поліклініка, яка складає потреба близько шістнадцять і дві десятих мільйона, та значні відновлення потребує утеплення фасадів.
За інформацією прокуратури, на момент скоєння злочину солдатам було двадцять два та двадцять чотири роки, обидва уродженці Татарстану. А за словами речниці обласної прокуратури Наталії Науменко, їх оголошено у розшук. Діана Крахматова, Євген Абрасімов, Андрій Кремченков. Суспільне новини, Сумщина.
У Конгрес-центрі Сумського держуніверситету Сумське відділення Укрпошти презентувало поштовий блок «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу. Час повертати своє», присвячений українським військовим та захисникам. Він продовжує випуск «Слава Збройним силам України», презентований в дві тисячі двадцять другому році, розповів директор Сумської філії Укрпошти.
Я сподіваюся, що все-таки найближчим часом у нас буде саме головний блок, блок з назвою «Перемога», який ми впевнено будемо святкувати в значно більшому колі. І ця марка буде найпопулярніша. Я сподіваюся, що вона переб'є навіть російські кораби.
На марках зображені бійці Нацгвардії, Держприкордонслужби і Нацполіції України. Автор поштового випуску – заслужений художник України Олександр Охапкін. Тираж блоку – двісті тридцять п'ять тисяч примірників. Вартість одного, що включає марку, конверти і художні картки – шістдесят дев'ять гривень, розповіла працівниця Укрпошти Ірина Муха.
Це наша відповідь нашим сусідам-росіянам на їхні лозунги «можемо повторити». У нас є гвардія наступу, яка теж може повторити.
Ну, так, а де нас поліція? Де?
Всі. Ну, це вони перші, тому.
Важлива подія в нашому житті, і е, такі заходи повинні дійсно сплачувати нас навколо е, цих подій, вести до перемоги. Одне хочу сказати, що разом до перемоги, і перемога буде однозначно за нами.
Робимо велику е, працю щодо бригад наступу. Особовий склад вже набраний. Як Володимир Михайлович сказав, зараз вони проводять бойове злагодження, партнери надають нам найкраще озброєння. Все це веде до великої перемоги.
На сьогоднішній день бригада «Лють», яка теж формувалася і Сумщиною формувалася, зараз проходить навчання. І я хочу сказати, що захід цей потрібний, тому що всі повинні бачити, що ми йдемо до перемоги.
За словами В'ячеслава Маринича, у планах поштові випуски доповнювати новими серіями марок, присвяченими Генеральному управлінню розвідки та Службі безпеки України. Придбати новий поштовий випуск можна у відділеннях по всій країні та філателістичному онлайн-магазині Укрпошти. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
На Фейсбук-сторінці села, що переходжу на цілодобовий режим роботи, в будь-який час звертайтеся.
Староста Боровеньківського старостинського округу Валерій Філоненко згадує ранок двадцять четвертого лютого минулого року.
В без п'ятнадцяти, здається, п'ять ранку пролунали перші вибухи. Перше, кому я зателефонував, це був начальник центру комплектації Ігор Ячменьов. Запитав, що розпочалося. Так. Після цього зібралися небайдужі громадяни, організовувалися осередок самооборони. Збір розвідувальних даних, завалка деревами територій, доріг і е, коригування в подальшому вогню на тих участках фронту, де проходила саме російська техніка.
Перші російські колони техніки, згадує Валерій Філоненко, зайшли в Боровеньку двадцять шостого лютого, а за два дні староста коригував вогонь по бойовим машинам противника.
Між Московським Бобриком та Боровенькою стояла ворожа колона, яка залишилась там на ночівлю. За наказом Ігоря Ячменьова видвинувся до колони та передав дані про місце їхнього розміщення, а також здійснював коригування пострілів.
Ці дві бойові російські машини були знищені нашими захисниками після передачі координатів Валерієм Філоненком.
Після перших пострілів колона розпочала рух, тому що вона виявила, що ну, вона виявлена вже і буде вестись прицільний вогонь. Мені потрібно було покинути ту позицію, яку я займав спостережну, і перебігти дорогу цю, по якій рухалась колона. Я здав, мабуть, на майстра спорту по бігові в цей час і встиг заскочити в ліс, де вже повзком пробирався далі, щоб мене... Ну, але мене все-таки побачили.
По ньому почали стріляти, каже чоловік.
Конкретного місця дислокації не, вони його не бачили. Я повзком добрався з зони видимості, заліз в яр і добрався до Боровеньки вже, до, до села.
Згадує староста й історію знищення танку, який знаходиться позаду нього.
Ми виїхали на завал доріг, яка веде з Московського Бобрика до села Боровенька. На жаль, ми не встигли цього зробити, бо з-за повороту виїхали якраз на нього. Він тоді стояв у бойовому робочому режимі, я так розумів, це була передова розвідка. Я не бачив так, щоб ще швидко Нива на одному місці розвернулася навколо себе. Скажімо так, було страшнувато. А потім наші місцеві жителі розузнали, що він був залишений. Цей танк, він зламався.
Робочі запчастини, каже Валерій Філоненко, з танка познімали. В подальшому їх передали на потреби Збройних сил.
А ще житель нашого села ну, трошки протролив росіян, повісивши на нього український прапор.
Потім поступила інформація, що до нас знову наближається ворожа колона, ми покинули цей танк. Коли передові загони російської колони побачили, що стоїть за поворотом танк з українським прапором, вони його розстріляли самостійно. Нам не прийшлося прикладати зусиль, щоб його знищити. Хотілося дуже забрати цей танк для Збройних сил України, але був такий час, що його неможливо було вивезти, тому що постійно було курсування цих колон.
Колона російської техніки відійшли від Боровеньки третього березня.
Далі вони відійшли вже в сторону Весторопів, Стеблянок, там продовжувались бойові дії ще значний час.
Нині знищені за допомогою Валерія Філоненка бойові машини знаходяться на кладовищі російської техніки в Лебедині. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Сумщина.
Продукти та ліки відтепер соціальні працівники Сумської громади для своїх підопічних доставлятимуть на нових електровелосипедах. Пані Лариса працює в комунальній установі «Берегиня», обслуговує сімох підопічних. Жінка розповідає, щоденно доводилося долати близько десяти кілометрів пішки.
Вони знаходяться на різних вулицях, віддалено один від одного, то дуже багато уходить часу на те, щоб до них добиратися, а завдяки тепер наданої можливості на новому велосипеду, да ще й електро, то це збільшить у нас, зменшить час на дорогу і збільшить час на обслуговування.
Мягко їде, так хорошо. Очень понравилось. Це дуже було б гарно для нас. Удобство. В будь-який момент сіли, поїхали. Раніше ми міським транспортом їздили.
Окрім відвідування підопічних, говорить Ольга Глушан, транспорт знадобиться й для працівників, які виходять на соціальні патрулювання міста.
Формується група, і ми виходимо на вулиці по маршруту, ну, відповідний напрямок, і виявляємо бездомних осіб. Якщо ми з ними виявляємо, проводимо інформаційну роз'яснювальну роботу, розповідаємо про послуги, які надаються в нашому будинку, що вони можуть отримати послугу в ночівлі, ну, притулку, отримати чай, хліб, ліжка, місце.
Придбали для своїх працівників вісім велосипедів за підтримки представників муніципалітету німецького міста Зіндельфінген, розповіла директорка комунальної установи «Берегиня» Інна Галіченко. Їхня вартість – двісті шістдесят чотири тисячі гривень.
В першу чергу ми, звісно, звернули увагу на саме соціальних робітників, ті, які обслуговують людей у віддалених районах. Це наші приєднані села до нашої громади. І це там, де дійсно віддаленість від одного є його підопічного до іншого велика. І взагалі відстань від одного села до іншого вони навіть не мають іноді нормального транспортного сполучення.
Велосипеди, говорить Інна Галіченко, розподілили між соцпрацівниками Стецьківки, Піщаного, Пушкарівки та Битиці. Катерина Іваненко, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
У цьому залі тренуються чемпіони. Представники Сумщини на нещодавному чемпіонаті світу з панкратіону в Ташкенті вибороли дванадцять медалей різного гатунку. Вікторія Синявіна в столиці Узбекистану здобула дві медалі.
Красивий, класний город. Звісно, мало часу було. Хотілося б більше якось після цих змагань побувати в різних місцях.
У фіналі розділу «Традішн» вона поступилась українці. Поступилась через те, що тричі поцілила їй в голову, що правилами заборонено. А у розділі «Фул контакт» вона перемогла співвітчизницю. Вікторія згадує свої відчуття під час підйому на вищу сходинку п'єдесталу пошани.
Чудові. Особливо, коли я по греплінгу в ноугі, і я там стала першою, то я і співала гімн України. Це було класно, круто. Що ми навіть на п'єдесталі, ми перші, ми кращі.
Ще одну медаль найвищого гатунку виборов у Ташкенті Дмитро Баранов. Він став кращим у своїй ваговій категорії у розділі «Традішн». Говорить, вірив у перемогу ще у Сумах.
Коли виїжджали з міста на, на, на змагання. Коли виїжджали, тоді вже повірив.
Тобто з Сум?
Так.
Атлети Сумщини, крім медалей, привезли і командний кубок.
Це чергова виконана задача, задача виконана успішно. Всі десять ліцензій, які ми планували здобути на цьому ліцензійному чемпіонаті світу, вони здобуті. дев'ять з них здобуті з першого місця.
Попереду спортсменів всесвітні ігри, на яких вони змагатимуться і в панкратіоні, і в греплінгу. Відбудуться вони у жовтні у Саудівській Аравії. І вже зараз спортсмени готуються до цих стартів.
Поки здоров'я є, поки й працюємо.
Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.